Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці, і побачила відвалений від гробниці камінь. Вона стояла назовні біля гробниці і плакала. А плачучи, нахилилася до гробниці і побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де було покладено тіло Ісуса. І вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Відповідає їм: «Забрали мого Господа, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не знала, що то Ісус. Каже їй Ісус: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Пане, якщо ти його виніс, то скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Каже Ісус: «Марія». Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: «Раввуні», що значить «вчителю». Каже їй Ісус: «Вже не тримай мене, бо я ще не піднявся до Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я підіймаюсь до Отця мого і Отця вашого, до Бога мого і Бога вашого». Приходить Марія Магдалина і звіщає учням: «Я бачила Господа, і що Він сказав їй оце». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні давайте трошки торкнемося питання, чому Марія Магдалина приходить? Чому вона є одною з тих, хто є біля Христа Ісуса? І, ймовірно, це мусить бути пов'язано з тим, хто вона є. В традиції в Марії Магдалині бачили навернену блудницю, яка навернулася завдяки Ісусові, який вигнав з неї багатьох демонів і звільнив її від її грішного життя. Останніми роками так, всі ці течії феміністичні гостро відкидають це. І кажуть, що ніде в Святому Писанні нема такого написано, що Марія була блудницею. Це правда, немає.
Тобто сказати точно, що, наприклад, Марія, сестра Лазаря, є тою жінкою, яку спіймали на перелюбі і вимагали її смерті, не можна. В Святому Писанні немає підтвердження цим думкам, що вона є наверною грішницею, блудницею. Але є одна проблема. Якщо це забрати, то питання, хто вона? Якщо дивимося на хрест. Під хрестом є Марія Богородиця, але її з Ісусом зв'язує зв'язок матері з сином, але і вірної учениці Бога зі своїм Богом. Вона зрозуміла, чому вона долає весь страх, весь цей негатив, і вона залишається під хрестом. Там є апостол Йоанн, але його зв'язувало з Ісусом особисто дуже сильний зв'язок. І Євангеліє про це пише. Хоча теж він користується цими хитрощами і зв'язками. Але можна зрозуміти, чому він там є. Але чому тоді Марія Магдалина там? Що її мусить зв'язувати з Ісусом? Якщо відкинути оцей момент про грішницю, яку Ісус рятує від смерті, коли всі домагаються її страти як блудниці. Тут варто ще згадати таку річ. Є Ісуса притча, яку він розповідає в домі фарисея, котрий його запросив, і тоді там була якраз і блудниця, яка цілувала ноги Ісуса і отирала його стопи своїм волоссям. Ісус їй розповідає таку притчу. Каже: Симоне, скажи, було в пана двоє боржників. Один був винен 50 динарів, а інший 500. Тому що не мали чим віддати, простив обом. Хто з них буде більше любити його? І той фарисей каже: той, кому більше простив.
І знову повертаємось до Марії Магдалини. Що їй такого великого простив Ісус, що її зв'язок з ним більший, ніж учнів? Дивіться, Йоанн, хоча є під хрестом, але в ранок Воскресіння його там немає. Тобто зв'язок Марії Магдалини з Ісусом є міцнішим. Але на підставі чого? Так само Петро. Петро, котрий був головою апостолів, котрий був другом Ісуса. І справжнім, щирим, давнім. Ісус в його домі жив. Він не зміг бути вірним Ісусу. Принаймні той Петро перед смертю Ісуса. А от той Петро, котрий зрадив Ісуса публічно тричі, каявся в цьому, був цим дуже засмучений, як ми сьогодні сказали, був в великій депресії, і якого Ісус пробачив. Бо цей Петро вже потім піде за Ісусом до кінця. Бо є то, що Бог йому пробачив. Тому, да, можна сказати, що Марія Магдалина не є тою блудницею, але щось іншого мусить бути. Причому дуже великого, більшого, ніж зцілення від хвороб, більш ніж зцілення від прокази, більш ніж воскресіння. Так само в нашому житті. Ми часто дуже соромимося наших падінь і гріхів. Але якби їх не було, чи ми були би сьогодні в храмі? Якби Господь нам регулярно не прощав наші гріхи в сповіді, якби нас не воскрешав раз за разом, чи ми йшли за ним? Знаєте, часом наші вади і гріхи служать нам краще, ніж наші заслуги. Бо досвід того, що Бог нас любить попри наші великі гріхи і помилки, що Бог нас піднімає і воскрешає, це важливіше за все інше.
І тому не випадково, що Петро потім розповідає публічно про свою зраду. Бо ця зрада є фундаментом його вірності. Зрада і милосердя Боже. І то, коли Ісус потім над озером Генезарецьким питається, чи любиш ти мене? Тому сьогодні можемо кожен собі задати питання, що Бог мені пробачив? З чого Господь очищає мене? З чого мене рятує? І це не треба відкидати десь там, цього ніколи не було. Було, є. Це та можливість прославити Господа за те, що Його милосердя більше, ніж наші гріхи. Зосереджуючись не на собі, бо ясно, що ми грішні, а на тому, що Бог настільки великий, Його любов настільки велика, що Він, попри всі наші помилки, які навіть повторюються, Він нас любить, не відкидає і знову і знову приходить. І оце велика річ. Тому що ми прославляємо Господа за всі дари Його милосердя. І хай Марія Магдалина допоможе нам прославити Бога всім своїм серцем, перемагаючи страх, перемагаючи осуд, все інше. Щоб Господь став в центрі нашого життя. Амінь.